Всім привіт! Дивіться, який красень зацвів у мене. Ну, нарцисики. О, яка красота починає цвісти. Ну, там і піон, тюльпан піон. Ось. Тут мої біленькі квіточки цвітуть і ті, як їх, мускарики, чи як вони там звуться, я вже не пам'ятаю. Ну, ті так і цвіту не мають. Не знаю, що то за квітки. Ну, побачимо. Ти дивися. Показую, розказую, які в мене тюльпанчики. Я паузу знімала, вона не знялася. Дивіться, який гарний красунчик. Це біленький, це червоний. А це червоний з полосками. Такими. А це тут жовтий, а з надвору ось такий. Цей темніший насправді. Це розово-патлатий такий. А там той з гострими кінчиками такими, бачите, який? Он ще один такий. А там той фіолетовий, ну якийсь інакший показується. Це голубий анемон, це білий, це ніжно-розовий, це морквяник від Олі Чумаченко буде цвісти. Ну, а це, а це, а це. А це той красунчик, що я купляла в Тернополі на базарі. А це який красунчик. Ммм, як вони пахнуть гарно. А це мій нарцис же відколи і все цвіте і цвіте. Це ті, це примулка, це голуба, такий голубий коврик. Бачите як. Це моя хоста зійшла. Ось, це коврик снується. Це моя гортензія. Треба постригти те, що посохло зверху, треба постригти. Ось так. Це мій піон. Ось. А я йду в садок. Хоч подивлюся, як дерево цвіте. Ну, треба підложити нам у каструлю. У каструлю підложити, бо курам, бо курам, моїм курчатам треба зварити барабої. Ой, щось я не можу поняти, як та Наталя ложила, де вона таких довгих дров набрала? О, зараз напалимо в каструлі, наваримо барабоїв моїм курчатам, бо зерна вони разу їсти не хотять. Ось там барабої варяться. Вже завтра повідкриваю свій виноград. Той не померз, гарний. Ось.
Дивіться вже, які пагони попускав під, під родниною. Ой, ой, цей так само. О, і цей вже розвиватися починає. Так, тут ще в мене є ще один. Це від моєї Світи виноград. Ой. О! Три курчі. Ось цей. Це престиж вроді, чи що Свята казала. Це я не знаю, як він зветься. А це вроді мій. А я знов не помню. Ось так. Дивіться, як гарно це тут. Яблуні. І пчіл нині є, хоч вітер, но гудуть. Ну, а я буду вам показувати свої красоти і дам відповідь про картоплю. Що нормальні люди вперед город скородять, там мені написали. Скородять, тоді чи боронують, тоді культивірують. Ось. Тоді оруть, тоді садять картоплю. Якби ви дивилися мої всі відео попередні люди, то ви б того не писали би. Ви би те все знали би. Що і город скородила я. Ой, треба сюди його вийти. Що город я і скородила, і фрезою його переробила. І потім ще раз заскородила. Ось город свій. Ой-ой-ой, що тут робиться. О. Потім ми по ньому розвезли гній. Щось я не зрозуміла. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой. Потім я його заскородила ще. А тоді ми розвезли по ньому гній. Ось. І як розвезли гній, тоді посадили картоплю. Дивіться, ну вже який виноград в мене під, Під накриттям повиростав. Ви бачите? О. Так що ось таке діло. Але якщо ви не знаєте, то не пишіть. Подивіться відео попереднє і будете все знати. Моя актинідія. Ось. Росте. Треба вже знов все побризкати, поляти, підживити. О! О! Ялиця капосна залізла в відро. Ось, бачите, землі пускає. Актинідія. О! О! Ну і ті пагони починає, то, напевно, якийсь пізніший сорт. Бо ось починає відпускати з того пагона. Грубо. Так щось таке то діло. Подивіться, які гарні яблуні цвітуть, як гарно. Які вони красунечки. А це мій агрус цвіте. Вже має зав'язки такі. Он, вже великі. Ось, дивіться, який гарний. Ось ця груша щось тупо. Але ні, прийнялася, бачите. О. Це моя чорна горобина. М. І ось це мої червоні порички. Вон де йошта моя росте. Тут смородина. А тут, напевно, що всі зелебухи облетіли. Зараз ми подивимося. Ні, є пару штучок. О, бачите, є. Ну, дуже мало осталося. І вона якраз цвіла, тоді мороз був сильний. А ой, яка красуня, дивіться. Як молода. Так, це абрикоси. Ті, що я там того року нащеплювала, що мені Таня живці передавала. Ось такі красунчики. Може, Бог дасть, з них буде результат. Ось і от.
То горіх. То він остався тут, він ще не, він же розпускається. Це теж нащеплений абрикос. Це, та як її, дай Боже розум. Зараз нагадаюся. Айва. А це горіх сам по собі виріс. Розпускатися починає. А тут десь ми садили горіхи є. Ох, як нас файно бузок цвете. О, бачите, яка краса. М-м, а пахне, оце теж айва росте. Он з ниточкою позначена, щоб знати. Це той горіх, що ми купляли. Теж вже розпускатися починає, але щось він тут тупіше росте. Ну, розпускається. Це перше дерево Наталі не нащеплене. Абрикос, який прийнявся, що вона нащеплювала. Ось. Дуже вона хотіла попробувати нащепити, і воно прийнялося. Ця яблунька щось не того року тупіше розвертає листя. Ну, цвіту вона вроді й не має. Хіба десь якийсь. Ця остра... Ага, он де бачу, є трошки та сторона має. Дуже смачні яблука осінні. Так, оцей горіх тут краще розпустився. Ось, бачите? Цей гарненько. Це дуже гарна сливка. Ось, і тут ще один горіх має бути. О, теж розпускається. Ну, там той посередині саме краще. Це ті горіхи ідеал, що я купляла. Дуже гарно оця о деревинка прийнялася. Ось, ну і там та прийнялася. А от щось хурма моя не дуже. Хоча от починає розпускатися, бачите? Ось. От тут. О, тут ще пише. О. Значить, прийнялася. Ну, хай росте. А це та яблунька, що вона там того року листя не пускала, я думала, що її викинути, але подивилася, жива. Що ви думаєте, вона ще й цвіт вимудрилася вигнати? Подивіться.
Ви бачите, яка вона вредна. О, вже можна козам ялицю косити давати. Як нема коли гнати, вже є що накосити. Так, черешні мої тут всі поприймалися. Ось так. Яблуні. Ну, саме головне, мої горіхи витримали мороз. Бачите? Аби Бог дав, щоб більше не було морозу, було би все прекрасно. Ця яблунька має трошки цвіту. Це пізня зимова. Ось. О, який тут запах в садку стоїть, який тут аромат. Подивіться, які гарні квіточки. Жовто-сині. Красота. Гарно так. А ну, чи вже є маленькі горішки на, на видному місці, чи ще нема? Є вже. Ось, дивіться. Зараз, зараз я ось так всерединці вам покажу. Я на телефоні не бачу, це молоденькі горішки. Оце ті о бруньки, як цвітуть, вони запилюють ті горішки. Ось так. Сливи всі, що я купляла, всі поприймалися. І від Ліди, от що Ліда висилала. І ті всі поприймалися. Всі ростуть. О, а я думала, вже пропадуть ті пагони, що минулого року я нащеплю. Але ні, ростуть. Богу дякувати. Ось цю гіляку треба відпиляти, бо вона щось не, не росте. Там має цвіт. А це я що? Сформувала черешню. Вона тут сама виросла, вона має бути з ранніх. Я її об, обчикрижила дуже. Ну, бачу, вона не засердилася на мене. І красунею зробилася, гілячистою. Хай собі буде. Оця сливочка має бути. На ній мають бути розові, там та біла. А ця має бути розова, такі великі-великі сливки. На перший рік в мене зацвіла. О, шовковиця вже розпускається. Ось ця яблуня саме менше, вона кожен рік саме менше родить. О, он є трошки квіточок. І там трошки, ну дуже мало. Там того року вона саме більше за всі роки на перший рік, що мала трошки яблук.
Ось сливка прийнялася від Ліди. Це черешня, ту, що ми садили, прийнялася гарно. Ця яблунька має трошки цвіту. Там того року вона більше мала. О, не бачила я тут, що є яблунька, була б я на ній нащепила. Ну нічого, хай росте. Ось ті сливки всі, що ми купляли, всі поприймалися. Ну, а це груша я нащеплювала. Бачите, вже є зав'язочки, виднося. Вон ще один горіх росте, зійшов. А це е, фундук червоний. Максим Гевак мені висилав. Я заказувала червоний фундук, бачите, з червоним листям. А оце дерево сад, тут два сорти. Білий налив і, і, і все забуваю, як другий. Ме, мелба, мелба якась. О! Ну, білий налив має і вроді й мелба має пару квіток. Ось таке діло. Що ти щось глючиш? Ось такі справи, так що. Он білий налив гарно цвіте. Бачите? Яблунька. Так щось таке діло. Хух, подивилася, хоч вийшла на город, на дерево, як цвіте файно. Гарного всім дня і міцного здоров'я. Всього всім найкращого. Па-па.